У Черкасах активісти полювали на непорядних даїшників. Тих, що чатують у кущах, зупиняють без причини та вимагають хабарі. Рейд на вулицях міста влаштували члени спільноти «Дорожній контроль». Майже 5 років у такий спосіб вони привчають інспекторів до порядку. У Черкасах же були вперше. Про їхні тутешні пригоди Вікторія Курченко.
На годиннику лише 7 ранку, а на Ільїна вже ударно працюють даїшники. Припаркувалися за деревами й одну за одною спиняють автівки.
ДАІ Черкаської області. Все в порядку у вас?
Вроді да. А чого ви зупинили мене?
Тому що ви зупинилися біля зупинки громадського транспорту.
Я зупинився у кармані,
Порушуючи правила дорожнього. Що в кармані якому кармані?
спеціалізованому під парковку автомобілів.
Інспектор тут же вимагає посвідчення водія та документи на автомобіль. У пасажирах активістів дорожнього контролю спершу не впізнає. Як ті починають атакувати його питаннями, вмикає задню та кличе на поміч напарника. Та при ньому версія зупинки авто враз стає іншою.
Є вбивство в селі Нечаївка, розумієте? Ми зараз проводимо опитування водіїв і свідків події встановлюємо,
Я ж вам вийшов показати.
Ага.
розумієте?
Напоминаю, 2011 год, Виктор Федорович Янукович, я договорю, Виктор Федорович Янукович выдал приказ о запрете беспричинных остановок.
Вибачаюсь.
Вы должны его знать. Если вы его игнорируете, значит, вы профнепригодны.
Інспектори трохи нервуються та з активістами говорять шанобливо, намагаються залагодити конфлікт.
Я пообщаюсь з водителем, извинюсь, да, що я зупинив, питань нема.
Та дорожні контролери непохитні, пишуть скаргу керівництву автоінспекції.
Добре, передамо керівнику.
Спасибо.
Звернення громадян, це ж в першу чергу.
Спасибо. Спасибо.
Дякую.
До свидания, удачной работы.
Далі інспектори поспіхом залишають свій пост. Активістів дорожнього контролю це не дивує. Кажуть, бачили й не таке. Вони вже зо 5 років їздять Україною, аби привчити даїшників до порядку.
Мы хотим, чтобы наши инспектора ГАИ стали все-таки настоящими нашими помощниками на дороге, а не просто какими-то взяточниками.
Правда, в Черкасах жодного інспектора за руку так і не впіймали. Тут дорожні контролери провели півдня. Вікторія Курченко, Роман Буша, ВІККА Новини.